Тсс. Чуєте ці голоси минулого? Я сувій Тори, головної книги єврейського народу. Я зберігаю закони та мудрість, які ведуть євреїв крізь століття. Наш народ схожий на велике дерево, коріння у вірі, стовбур у спільній історії, а гілки у громадах по всьому світу. У Криму мене зберегла особлива родина – кримчацька. КРИМЧАКИ – найменший і найзагадковіший корінний народ України. Їх називали по-різному – Єудім, Ягуділер, просто кримські євреї. Слово «кримчаки» з'явилося в офіційних документах лише в 19 столітті, та сам народ жив тут задовго до цього. Я бачив, як ще в античні часи євреї оселялися у Херсонесі та Боспорі. Та перша згадка про євреїв-рабанітів, що дотримувались Талмуду, з'являється у кримському місті Солхат у 13 столітті. Саме з цієї спільноти постали кримчаки. У пошуку кращого життя у Крим переселялись громади з Європи, Візантії, мусульманського Сходу та Османської імперії. Осередком стало місто Кафа, майбутня Феодосія. У багатоголосій Кафі кожен молився по-своєму. Проте все змінила поява молитовника Махзор Мінхах Кафа, вченого і мандрівника Моше Вигнанця. Єдина молитва об'єднала традиції в один спільний голос. Згодом кримчаки заселяють Карасу-Базар, друге після Кафи велике місто. Тут діяло аж три синагоги, осередки молитви і освіти. У генізах, сховищах синагог, я бачив одну з найбагатших у світі колекцій єврейських рукописів. Серед учених того часу особливо вирізнявся Авраам Киримі. Його трактат «Сфат Аемет» «Мова істини» став путівником для громади. Вулиці Карасубазара гомоніли безліччю мов – кримськотатарською, івритом, турецькою, грецькою, італійською та німецькою. Кримчаки були перекладачами, торговцями та навіть переговірниками на державному рівні. А поки чоловіки працювали, жінки йшли в лазню. Так-так, вони одягали найкраще вбрання, адже це була нагода вийти у світ, обговорити новини та домовитись про справи. Кримчаки переймали місцеві звичаї, а мова з часом забарвилась кримсько-татарськими словами, народивши кримчацьку. Та до Бога завжди звертались івритом. Вечір п'ятниці приносив сяйво свічок, тепло і тишу, серця готувалися до відпочинку та роздумів. Шабат – святий день спокою і родинної єдності. Мудрість Тори оживала у кожній молитві, що лунала у серцях кримчаків. Але часи спокою порушила російсько-турецька війна та анексія Криму Російською імперією. Кримчаки покинули Кафу, Карасу-базар зруйновано.
На кримчаків наклали подвійні податки, зобов'язали служити в армії, а проживати вони могли лише на обмежених територіях. Саме в цей період тюркомовні євреї починають називати себе кримчакес або кримчаки, щоб підкреслити свою ідентичність. На той час їх у Криму залишалось близько 700 людей. Лише після завершення Кримської війни євреям знову дозволили розселятися Кримом. Відновленню громади сприяло і поширення Гаскали, просвітницького руху, що прийшов з Європи. Це був єврейський освітній ренесанс. Будувались нові синагоги та школи, а громада зросла до 3000 осіб. Та ця весна тривала недовго. Лихоліття Першої світової війни та більшовицький терор накрили Крим. Московія руйнувала усе – пам'ятки, традиції, долі. Невдовзі у кримчаків не залишилося жодної синагоги. Але найстрашніша темрява була попереду. Друга світова та нацистська окупація, Шоа, Голокост, масове знищення євреїв. Розстріли євреїв Криму відбулися по всьому півострову – у Бахчисараї, Керчі, Євпаторії. Найбільша трагедія сталася на 10-му кілометрі Феодосійського шосе під Сімферополем. Нацисти розстріляли понад 18 тисяч євреїв. 80% кримчацького населення було жорстоко знищено. Перемога над нацизмом подарувала крихту надії, та продовжили совєти. Голос кримчаків стихав. Жодного дому для молитви, жодного слова про походження. На місці найбільшої синагоги в Сімферополі постав магазин «Океан». Здавалося, цей океан болю не закінчиться ніколи. Та совєти розпались. Кримчаки, що вижили, зрозуміли, вони останні носії своєї культури. Люди збирали джонки, родинні рукописи, шукали старі пісні, кулінарні рецепти, родинні історії і передавали знання одне одному. Засноване у Сімферополі Кримське товариство кримчаків «Кримчахлар» стало опорою громади. І навіть з окупацією Криму ніхто не зможе зруйнувати пам'ять. Щороку в грудні кримчаки приходять на 10-й кілометр траси Сімферополь-Феодосія. Читають кадиш – єврейську траурну молитву. Цей день називають Ткун – День пам'яті. У 2021 році кримчаків офіційно визнали корінним народом України. Сьогодні в Україні менше 300 кримчаків.